Інтеграції з zkSync, Linea, Scroll, Zora, Starknet, Base, Polygon Z K E V M, Celestia, Solana, Arbitrum, Optimism, анонс власного токену, запуск квестів, де за максимальний рівень ти одразу eligible, і потенційний airdrop вже через місяць. Вітаю, мене звати Діма, ви на каналі Khudoev Crypto, і в цьому відео говоримо про Layer три. Layer три – це інтерактивна платформа з завданнями, на меті в якої як і знайомство нових користувачів із криптою та веб три, так і збільшення залученості та обізнаності вже досвідчених юзерів. А виконано це все в стилі гейміфікації, де за виконання квестів, окрім майбутнього дропу та безпосереднього прогріву своїх гаманців на різних блокчейнах, ми отримуємо бали досвіду, які збільшують наш рівень, різні N F T та досягнення. Інвестиціями в цей проект відмітились цікавий тир два середнячок серед фондів із понад сотнею інвестицій ParaFi Capital, який виступив лід-інвестором, кофаундер Polygon та за версією Twitter Score тир один фонд Electric Capital. А загалом проект зібрав понад шість мільйонів доларів за два інвестиційні раунди, починаючи з двадцять першого року за версією сайту Crunchbase. Twitter Score у проекта чудовий, у підписниках ми бачимо купу впливових інфлюенсерів, топові фонди та проекти, які слідкують за цією платформою. Немало важливим є плавний графік зростання підписників та самого рівня на Twitter Score. Останній при цьому мав ще й маленьку просадку, що свідчить про його натуральність. На початку лютого у Layer три відбулось масштабне оновлення, і користувачі платформи почали отримувати сповіщення з анонсом токену. І одразу ж був запущений новий квестовий івент, де за виконання простих дій нам, окрім вже звичайних балів досвіду та N F T, будуть нараховуватись куби, які й стануть одним з мірил для роздачі дропу. Свій прогрес у збиранні кубів можна зручно спостерігати у окремій вкладці, яка виконана в стилі Battle Pass з умовної ем ем о гри. А дійшовши до останнього сотого рівня, зібравши сто кубів, ми побачимо сповіщення, що ми вже точно eligible. Кубів можна зібрати більше ста штук, і тут же ж ми бачимо, що кожен куб буде врахований. З не дуже приємного про куби це те, що кожен треба буде мінтити за приблизно тридцять центів переважно у мережі Base, а орієнтовні витрати за сотий рівень можуть сягнути п'ятдесят доларів на аккаунт. Антифовний сценарій обійдеться нам в п'ять-шість доларів. Сам івент триватиме до дев'ятого-десятого травня, а під час його проходження нам щедро будуть видавати всілякі бонуси до досвіду, знижки на свапи та бріджі, які можна буде активувати у зручний момент. Або придбати в магазині за кристали, які теж є нагородою за квести. При свапах та бриджах не варто філонити, і краще прогнати через них не сибільні один-два долара, а за можливості, звісно, загнати об'єму ну хоча б від ста доларів. Бо ось цей твіт недвозначно натякає на довгострокові плани розробників із Layer три просунутись до Layer три.
А де свій блокчейн, там і критеріїв для дропу більше. Ще з цікавого це Good Morning Streak. Тобто щодня заходити на сайт і тиснути одну кнопку. Не факт, що це буде критерієм для дропу, але як досягнення в свою колекцію, хоча б двотижневий стрік буде корисним. Що ж, для наглядності давайте розберемо обов'язковий вступний квест із колекції з кубами на Base та зберемо основні куби в інших мережах. Оглядати все не бачу сенсу, так як завдання по своїй суті однотипні і для розуміння декількох буде абсолютно достатньо. Список квестів з цього відео буде в телеграм-каналі, тож підписуйся. Переходимо на головну сторінку Layer три, під'єднуємо свій гаманець. І одразу можемо бачити якусь свою статистику, якщо ми раніше з нею взаємодіяли. Якщо ні, то нову статистику. Рівень, скільки потрібно кубів до наступної нагороди, магазин тощо. І переходимо до вступного квесту, який є обов'язковим. Нажимаємо «Почати». Це можемо просто проклікати. Скіпаємо репост. І нам кажуть, що потрібно зробити брідж до Base. Відкриваємо брідж. Просить під'єднати гаманець. Вертаємось назад. На сторінку квесту можемо подивитися, які мережі є підходящими для цього завдання. Переходимо до мосту. Обираємо, до прикладу, Arbitrum. Тут обираємо Base. Пишемо кількість, яку хочемо забріджити. Обов'язково, щоб це було більше одного долару. Міняємо мережу, якщо потрібно. І підтверджуємо брідж. Очікуємо, поки відбудеться брідж. Поки очікуємо брідж, скажу, що для деяких квестів нам потрібно буде мати певні баланси. Для Арбітрума та Оптимізма це нуль крапка нуль нуль п'ять ефіра, для Полігона це п'ять матіка і якусь пилючку у мережах типу Celo і інших. Бачимо, що наш міст відбувся успішно, можемо натиснути далі. Вертаємося на сторінку квесту, тиснемо Verify. Можемо забрати свої винагороди. Міняємо мережу, якщо потрібно. Отримати. І забираємо куб. Приблизний газ за такі транзакції буде в районі тридцяти-сорока центів. Підтвердити. Квест завершено. Бачимо, скільки нам додали рівня. Бачимо, що отримали винагороди. Я вже один куб раніше забрав, тому в мене два куба, і тут одразу можемо перейти і переглянути наші винагороди. В цьому магазині можемо використовувати бусти, коли нам завгодно. Бажано, як тільки ми сідаємо виконувати якусь кількість квестів, одразу їх активувати і за присіст робити якомога більше. Я активую бонус до досвіду. Тисну продовжити. Далі йду за списком. Куб на арбітрумі. Почати. Бачимо, що ми проходимо.
Бачимо, що нам необхідний баланс. Він в мене одразу є. Раджу вам перед початком підготуватися. Тиснемо «Продовжити». І тут нам кажуть зробити свап на Layer три. Переходимо. Приєднуємось. Обираємо мережу. Можемо обрати якусь пару для нашої угоди. У мене це буде ю ес ді сі. Вводимо кількість більше ніж один долар. Бачимо невеликий газ і робимо свап. Успішно. Можемо нажати Далі. Переходимо на сторінку з квестом, тиснемо Verify. Успішно виконали квест, клеймимо свої винагороди. І далі можемо переходити до наступного квесту. Куб на бі ен бі. Починаємо. Бачимо, що ми проходимо. І теж робимо свап. Вибираємо мережу, торгову пару, вводимо кількість і робимо свап. Свап відбувся успішно. Переходимо на сторінку квесту, тиснемо Verify. Бачимо, що тут нас теж просить перевірити баланси. Ми проходимо, натискаємо далі. Якщо якийсь квест не зараховується з першого разу, варто зачекати, спробувати ще раз, а в разі, якщо це відбувається довго, перезавантажити сторінку. Клеймимо наш ревард. Кожні два куби нам будуть давати якусь винагороду на початкових рівнях. Зараз в мене це знижка на торгівлю. За бажанням можемо активувати, як ні, переходимо далі. Це куб на чело. Починаємо. Продовжуємо. Треба зробити свап на Uniswap. Важливо відмітити, що на Uniswap неможливо буде зробити обмін без ві пі ен або з українського ай пі, на жаль. Підключаємось. За потреби апрувимо мережу. Міняємо. Вибираємо торгову пару, до прикладу ю ес ді сі. І тут байдуже які, але робимо свап. Обмін. Робимо approve на наш amount. Далі approve. Підписуємо транзакцію та робимо свап. Після успішного обміну вертаємось на сторінку з квестом. Тиснемо Verify і клеймимо наші винагороди. Продовжуємо. І тут нам одразу пропонує наступний квест, але я йду далі по списку. Я просто забрав куб, тому якщо у вас вже була транзакція на лінії, можете просто забрати куб, як ні, можете зробити той самий свап. Куб на оптимізмі. Почати.
Бачимо, що тут у нас перевіряють баланс. Далі. І треба зробити знову свап. Обираємо мережу, торгову пару, вводимо кількість більше одного долара та робимо свап. За потреби змінюємо мережу, підтверджуємо свап. Успішно можемо перейти на сторінку квесту та верифікувати його виконання. Забираємо винагороди. За потреби можемо перейти і глянути свої реварди. Бачимо, що отримали два кристали, можемо їх забрати. Вони будуть необхідні для того, щоб купувати якісь покращення у магазині ревардів. Переходимо далі по списку. У мене це куб на полігон. Почати. Бачимо, що тут у нас перевіряють баланс, потрібно мати п'ять матіка. Далі. І теж потрібно зробити свап. Одразу обирається полігон, вибираємо торгову пару і робимо свап. Міняємо мережу. Бачимо успішний свап. Переходимо на сторінку з квестом і тиснемо Verify. Якщо не вдається одразу підтвердити квест, можемо спробувати ще трошки, зачекати і забрати свої винагороди. Квест завершено. Переходимо до наступного. У мене це куб на Scroll. Також варто розуміти, що у різних мережах потрібно мати приблизно два-три долари для того, щоб зробити свап та замінтити свій куб. Переходимо далі. Переходимо на сторінку SyncSwap. Тут закриваємо. Приєднуємо свій гаманець. Пропонує змінити мережу, відмовляємося. Обираємо самі мережу Scroll. Вибираємо торгову пару. Хай буде ю ес ді ти. Міняємо мережу одразу. Вводимо кількість для свапу, тут вже байдуже. Робимо свап. Якщо тривалий час не приходить підтвердження, можемо зайти у MetaMask, подивитися, чи відбулася транзакція. Бачимо, що вона відбулася успішно, можемо перейти на сторінку з завданням та перевірити куб. Успішно забираємо свої нагороди і клеймимо куб. Можемо перейти і глянути новий ревард. Це чотири кристали. Клеймимо. Переходимо далі за списком. У мене це куб на зет ка Sync. Тиснемо почати. І нам тут кажуть зробити будь-яку транзакцію на зет ка Sync або свап на Layer три. Можемо спробувати верифікувати завдання, якщо робили свапи раніше.
Бачимо, що завдання пройшло. І нам пропонують заклеймити наш reward. Міняємо мережу на zkSync Era та забираємо винагороду. Підтверджуємо транзакцію. Таким чином ми з вами зібрали уже дев'ять кубів. Ці куби я вважаю обов'язковими для клейму. Ось так виглядає процес фарма кубів. І ми з вами зробили основні дії для антифому. Звісно, більш якісний аккаунт буде коштувати більше, але там і шанси на хороший дроп теж збільшуються. Особисто я буду цілитись хоча б в п'ятдесят кубів. Затрати в такому сценарії сягнуть орієнтовно п'ятнадцять-двадцять доларів на аккаунт. Коли ми пройдемо усю вступну колекцію, то в пошуку квестів, виставивши ці три фільтри, ми отримаємо список усіх актуальних квестів в усіх вибраних нами мережах, за які дають куби, аби добити бажаний рівень. Рекомендую поки сміливо скіпати дорогі квести з мостами, а натомість очікувати появи свіжих квестів, бо зовсім недавно з'явились завдання, в яких ми отримуємо куби просто за ненульовий баланс в конкретній мережі, а спішити нам поки що нікуди, і нові квести ще точно будуть виходити. Під час фарма кубів ми будемо активно прокачувати свій рівень на платформі, який, скоріше за все, теж буде враховуватись для відсіювання претендентів на дроп. Тому не зайвим буде пройти хоча б додатково безкоштовні квести. Посилання закріплено в описі до відео. Десятий рівень буде достатнім для антифому, але, як завжди, більше краще. Окремо хочеться поговорити про непрямі вигоди від взаємодії із цим протоколом. До прикладу, такі платформи як Galaxy та Gitcoin вже давно мають свої токени і являються антисибільним репутаційним інструментом, до якого незрідка звертаються відомі проекти типу Лінії чи Taiko для підтвердження Proof of Humanity. А Gitcoin взагалі намагались у свій ел два, але щось справи у нього не задались і вже через півроку після запуску з'явились новини про згортання мережі. Layer три має потенціал приєднатися до цієї ніші репутаційних проєктів, а беручи до уваги загальну тенденцію на різноманітні процедури доведення проектам, що ти не сибіл, то це взагалі must-have платформа для взаємодії. Так тим більше, що ми зараз early і претендуватимемо на їхній дроп. Ще одна важлива деталь – це прогрів гаманця по різноманітним мережам і тим самим побіжна, але все ж взаємодія з новими проєктами, блокчейнами тощо. І за сприятливих обставин можливість отримати дроп ще й від них. А якщо приділити їм більшу увагу і якісно провзаємодіяти, то шанси на дроп ростуть в рази. Але тут, як завжди, DYOR, і не варто сприймати Layer три як агрегатор дропів, хоча щось в цьому є. Хоч ми ще й не бачили токеноміки, але при отриманні дропу reward точно покриє затрати в декілька разів, адже ми зараз на бичачому циклі, де стріляють навіть щитки, а дроп від такої активної та претензійної платформи, як Layer три, приречений на ікси. Інша думка, що для масового абузу проект мало підходить через високу ціну, проте він точно вартий того, аби загнати сюди свою основу або й декілька друзів.
І, як завжди, діліться в коментарях своїми думками про проект, очікуваннями, чи будете робити, який рівень збираєтесь набивати, якщо будете, або й взагалі хвастайтесь своїми кубами. Дякую за перегляд, всім низького газу і зустрінемось в наступному відео.